Вітаю, друзі. Закінчилися переговори в Джидді, і вони закінчилися дуже позитивно. Я зараз не перебільшую. Так, хтось каже, що просто спочатку хтось нафакапив, зараз це виправили і знову все супер, але це сталося, і я казав сьогодні зранку, що оцінювати позитивно чи негативно можна буде по одному маркеру. Цей маркер позитивний. Поясню, після переговорів між Україною і Сполученими Штатами і Саудівської Аравії є позитивні новини. І головна позитивна новина – це те, що Сполучені Штати негайно скасовують паузу у допомозі в обміні розвідданими і відновлюють в повному обсязі безпекову допомогу Україні. Це військова допомога, і це найважливіше. Наші Збройні сили будуть отримувати все те, що було поставлено на паузу. Наші е, підрозділи, які потрібні розвіддані для того, щоб наносити удари з допомогою хаймерсів та Шторм Шедоу, зараз отримують всю цю інформацію. Фактично ми відновляємо всю військову співпрацю з Сполученими Штатами. Так, це могло бути значно раніше, ми розуміємо це. Це могло взагалі не статися, якщо б двадцять восьмого лютого в кабінеті, в овальному кабінеті в Білому домі всі б домовилися, але сталося так є. Це тільки перша частина позитиву. До речі, недаремно британці готували нашу делегацію. Ми це бачимо. Більше того, делегації подяка, тому що є за що. Змогли вправно відпрацювати, змогли донести всі ті рекомендації, які їм дали, і всю ту інформацію, яку їм дали британці, і змогли не нафакапити. Це, до речі, неочікувано, але дуже приємно. Я кажу відверто, тому що, ну, скажімо так, а ми вже бачили неодноразово, як представники нашої влади, знаючи, що треба робити, робили все навпаки. Але зараз делегація респект. Далі, до речі, те, що Україна висловила готовність прийняти пропозицію Сполучених Штатів щодо негайного запровадження тимчасового тридцятиденного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання Російською Федерацією, це дуже вірний хід. До, про нього говорили всі, я говорив, експерти говорили, говорили всі дипломати, наші британські партнери теж про це говорили. І тільки кхем, окремо взяті політики в Офісі президента розповідали, що ні, тільки як ми хочемо. А їм пояснювали, треба робити так, щоб м'яч був зараз на боці Путіна. І щоб Путін вимушений був робити кроки, які, які не може зробити. Поясню, що відбувається. Путіну треба тепер щось відповідати. У нього патова ситуація. А війну він не хоче закінчувати, перемовини використовує тільки як інструмент для затягування часу і для деяких дій в своїй гібридній війні, але Трампу він теж не може відмовити, тому що це призведе до поновлення кризи у відносинах між Сполученими Штатами та Росією. Але це вже не наша проблема. Більше того, зараз вже лунають заяви з боку американської делегації, яка каже про те, що ну, м'яч на боці а, саме Сполучених, на боці Росії. І а, коли це каже не хто інший, як Волц, який каже, ми перейшли до розгляду питання, як закінчиться війна, а він саме так вважає, бо він пам'ятає, йому важливо привести Трампу можливість для тріумфу. А і тріумф Трамп може отримати тільки тоді, коли буде заморозка і припинення війни. То він каже, ми перейшли від питання, якщо війна закінчиться, до питання, як війна закінчиться. Президент Трамп буквально зрушив і світовий діалог, зазначив радник з безпеки президента Сполучених Штатів Майк Волц. А, а от Рубіо, а, він додав, він сказав, що найкращий жест доброї волі, який можуть зробити росіяни, це сказати так. Сказати так пропозиції українців і припинити стрілянину, припинити бої та сісти за стіл переговорів. Якщо вони це зроблять, це найкращий знак доброї волі, який ми могли би побачити. Якщо хтось думає, що те, що зараз росіяни відповіли, стріляючи по е, Одесі, ні, це не відповідь. Це не відповідь, поясню. А вчора вони на що відповідали? А позавчора, а позапозавчора. А коли вони били по Сумах, Києву, Дніпру, Запоріжжі, Хмельницьку, зрозумійте, вони працюють в своїй парадигмі згідно доктрині Герасимова, яка говорить нанесення ударів по цивільній інфраструктурі і про місцям скупчення населення допомагає в деморалізації. Це і вони займаються. І їм плювати до того моменту, поки вони про щось не домовляться. Це не відповідь. Це заплановані дії, які він навіть не планують відтермінувати. І атаки шахедів будуть далі тривати. До речі, ми теж можемо атакувати Росію, як вміємо і чим можемо, поки не підписана умова з боку Росії. І, до речі, зараз було б дуже непогано з боку України нанести удар. Так само, як був сьогодні вночі. Це допоможе мотивувати, допоможе мотивувати росіян. Ну, тому що не лише вони вміють грати в цю гру. В цю гру можна грати вдвох. До речі, Зеленський у своєму вечірньому зверненні підтвердив готовність України до тридцятиденного припинення вогню по всій лінії фронту. Раніше він відмовлявся від цього, казав тільки у повітрі і е, в, на воді. Зараз по всій лінії. Україна сприймає цю пропозицію, ми вважаємо це позитивом, ми готові зробити такий крок. США мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємося, якщо руські погодяться, у той момент тиша запрацює, сказав Зеленський. Це те, на чому наполягали всі експерти. Це те, на чому наполягали наші британські колеги. Це те, на чому наполягали е, наші партнери Сполучених Штатів. Але Зеленський раніше якось там впирався, зараз не впирається і почув. А зараз, ще раз кажу, м'яч на боці росіян. Путін вимушений щось робити. Але Патова ситуація. Він зараз заплутався і він не знає, що він справді хоче. А все дуже просто. Будь-який крок, який він робить, йому сьогодні невигідний. Це правда. Ну, так, можна відмовити Трампу і далі побачити те же, що ми бачили, коли Трамп був сорок п'ятим президентом, попереднє його президентство. Висилка дипломатів, розірвання контрактів, посилення зброї для України. До речі, Трамп був перший, хто передав летальну зброю України. Я про це говорив сто разів вже. Далі найцікавіше. А Путін це розуміє. І сто відсотків він не хоче зараз знищувати те, в що вірить, що він завдяки Трампу може вийти з тотальної ізоляції, повернути Росію на світові ринки, розвалити НАТО і багато чого ще. І все це залежить від того, прийме він угоду чи не прийме. А часу все менше і менше. п'ятнадцятого квітня сто днів, як Трамп на посаді. І Трамп хоче отримати свій фурор, хоче отримати свій тріумф. Трамп хоче отримати можливість заявити: я обіцяв закінчити війну, я закінчив. Він не закінчить війну. Це зрозуміло, він, але він це заявить. А далі його номінують на Нобелівську премію, про яку він мріє. І це вже взагалі окрема історія. Для нас, зрозуміло, головне. Путін зараз не знає, що робити. Це справді, для нього це неочікувано, тому що а, фактично, фактично, а, він розуміє, що буде далі. Реакція з боку росіян вже є. Наприклад, депутат Держдури Російської Федерації Віктор Соболєв заявив: Сполучені Штати переозброюють Україну за тридцять днів перемир'я і почнуть війну по новій. Росія не піде на це. Зразу скажу, що б не казав якийсь Соболєв, Гурульов чи ще якийсь держдурак з Держдури, це нічого не варто. Єдина людина, яка може щось там сказати, і це буде як рішення, це Путін. Всі інші – це підлабузники, які намагаються а, смачно лізнути свого господаря, але можуть промахнутися і лизнути навіть не дупу, як вони звикли, а взагалі пусте місце, тому що не встигли і не туди лизали. Він взагалі каже, от цей Соболєв, що там тимчасове перемир'я а, неприпустимо. Ну, так, так, я пам'ятаю. Він ще додав, що це служить на руку українським фашистам. Російські нацисти щось там розповідають про нас. Це окрема історія, хвора людина, хай їй грець, і не нам це вирішувати. Хто його лікує, чому погано лікують, це теж не знаю. Але давайте далі. А, до речі, на цій на цій заяві, спільній заяві а, є непогані моменти, але я хочу звернути увагу. Українська делегація заявила, і це дуже важливо, вкотре висловила глибоку вдячність від імені українського народу президенту Трампу, Конгресу Сполучених Штатів та народу Сполучених Штатів за те, що вони уможливили значущий прогрес на шляху до миру. От так і треба було двадцять восьмого лютого робити. Не доводити щось Венсу, не казати йому: пане віце-президент, а може вас запитаю? Ні-ні-ні, не треба було. І паузи б не було, і все, все було б взагалі по-іншому. Але коли людина шоумен, вона хоче зробити шоу, вона забуває про те, що вона ще й президент, відповідає за державу. Саме тому я кажу ще раз, емоційний стан Зеленського не найкращий, і йому би підзібратися. Ну, це важливо. Якщо не може, хай звернеться до тих, хто може його зібрати. Окрім цього, треба казати про те, що м- зараз обидві, обидві делегації погодились визначити найближчим часом склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, який забезпечувати довгострокову безпеку України. Сполучені Штати зобов'язалися обговорити ці конкретні пропозиції з представниками Росії. До речі, це зараз вже буде негайно. Українська делегація вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Всі задоволені. Але найцікавіше зараз у росіян, вони розгублені, вони повинні зараз щось зробити. Від них чекають, щоб вони показали, і, до речі, не чекають не тільки, і чекають це не тільки в Україні, Сполучених Штатах і в Європі, а й на глобальному півдні. Чекають, щоб Росія показала, що вона справді хоче миру. Але Росія ж не хоче. Пам'ятаєте ту пісню? пісню? «Хотят ли русские войны?» Так от, відповідь відома заздалегідь. І єдине, що може мотивувати Путіна, це страх. Ні, не вбивство або атаки, чогось іншого, а страх того, що зараз Трамп дійсно почне озброювати Україну так, що Путіну буде непереливки. І він це розуміє. Так само, як він не розуміє, що все, що йому здавалося от-от реальним, вже пішло у труну. Окрім цього, треба звернути увагу ще на один момент. Путіну потрібна перерва у війні, але він не очікував, що все станеться саме так. Вони трохи прорахувалися. А в чому вони прорахувалися? Ні, не в психологічному портреті Трампа, не в психологічному портреті Зеленського. Тут вони все добре знають і, на жаль, атакують по болючих темах. Вони прорахувалися в британцях, які зіграли зараз максимальну роль. Тому що фактично наша делегація виступила, ну, такими пейджерджанами по е, тому, що створили британці, той план, ті пропозиції, розуміння того, що, на що зреагують американці, все це британці передали нашим. І наші це зробили. Це перше. Друге, саме британці примирили Путіна і Зеленського, бо для них дуже важливо цю історію а, закрити. І саме британці зараз проводять дуже потужну челночну дипломатію досягаючи результату, яка призведе до поразки Росії. Пам'ятаєте цю російську фразу «Англічанка нагадила»? Не пощастило росіянам. Дійсно, нагадувало. І на сам кінець вже відомо, що президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, щоб зміцнити економіку України та гарантувати довгострокове процвітання і безпеку України. Це заявив Андрій Єрмак, але ще раз кажу, про все це згодом. Про це все будемо говорити трохи пізніше. Зараз найголовніше – відновлене забезпечення зброєю, відновлено обмін розвідданими. Партнерство з Сполученими Штатами відновлено. До речі, мені цікаво, а що ж робити тепер зі всім тим антиамериканізмом, який Офіс президента їх посіпаки роздмухували ці дні? Що, вже не європіано, знову американо? Що, знову вже любимо Америку? Думати треба завжди. Менше емоцій, більше прагматизму. Раціоналізм повинен бути базовим стандартом для кожного українця. Бо тільки прагматичний раціональний підхід допоможе нам вилізти з тої дупи, куди нас засунула безглузда шоу-програма представників влади. І про це треба не забувати. В будь-якому випадку я хочу привітати всіх нас, тому що є ще результат. Збройні сили знову отримають а, всю зброю. Збройні сили отримують розвіддані. І в нас буде чим відповідати росіянам і зупиняти їх. А те, що росіяни зараз б'ють по Одесі, так я хочу вам ще раз сказати. Вони кожен день б'ють по українських містах і селищах. На фронті вони використовують ракети, каби, дрони, все, що тільки можливо. І це ще й снаряди, і міни, все. Вони роблять свою справу, нам робити свою. І треба пам'ятати, що окрім нас ніхто Україну не захистить. Тому єднаємось, допомагаємо З С У і пам'ятаємо, що тільки а, об'єднавши зусилля і тільки допомагаючи Збройним силам, ми можемо досягнути результатів. Бо поки є Збройні сили, є майбутнє України. Якщо прибрати Збройні сили, не лише майбутнього, України не буде. Допомагаємо Збройним силам, підтримуємо один одного, не забуваємо підписуватись на канал, щоб знати першими про все, не забуваємо писати коментарі, ставити вподобайки, поширювати відео і пам'ятайте головне, наш ворог – це росіяни. Не американці, не ми один до одного. Наш ворог – Кремль, Путін, Росія. От з ким боротися треба. Якщо ви це зрозумієте, то легше буде об'єднатися. Тримаємося разом, перемагаємо ворогів як зовнішніх, так і внутрішніх, і все буде Україна. Па-па.